Моє шанування вам, друзі! Це невеличке відео створене в робочому порядку для роз'яснення розташованих нами авторозсилок, присвячених питанню ознайомлення і використання пластифікатора ПАРЦЕМ в різних будівельних матеріалах і роботах. Звертаємо вашу увагу, що у всіх наших таких розсилках зберігається один і той же малюнок на темно-синьому фоні з майстром-будівельником. Решта все міняється. Міняється заголовок рекламного заклику вверху та вид форми підписки збоку. В даному випадку малюнок в кольорі з майстром-будівельником є традиційною маркою наших всіх розсилок. Мінятимуться тільки титульне гасло заклику та вид форми розсилки. Зверніть увагу на картинку сайт воронки нашої першої розсилки, яку ми представляємо на цьому скріншоті. Тут ми пропонуємо ознайомлення з нашими роботами в плані вивчення можливостей застосування сучасного пластифікатора за абревіатурою ПАРЦЕМ та добавки на його основі в будівельних матеріалах. Далі ми представляємо авторозсилку подібного малюнку сайт воронки із ствердженням гарантованого впровадження пластифікатора ПАРЦЕМ і його комплексних добавок. В цьому випадку це є вже опрацьовані і доведені до кінцевого результату наші провадження. Тому ми робимо критичний гарантований аналіз правильного використання пластифікатора ПАРЦЕМ і його комплексних добавок, враховуючи досліджені нами всі особливості використання пластифікатора і комплексних добавок з його присутністю в різних будівельних матеріалах і роботах. Прошу взяти це до уваги і приєднатись до нашої нової авторозсилки. Я надіюсь, вам це дасть можливість оцінити всі деталі гарантованого практичного використання пластифікатора та його комплексних добавок. Розсилка є безплатною. Всього вам найкращого, друзі. До побачення.